Видання Financial Times наголошує, що будь-який новий наступ Зе Ес У залежатиме від збільшення фінансування Конгресу і схвалення Білого дому. Тобто без цього рішення, без рішення стратегічних партнерів, дати добро на цей контрнаступ, дати на це зброю, нічого не буде. Але тим не менш, на вашу думку, чи реалістично, що от наступного року і партнери зі свого боку готуються до контрнаступу, і в Збройних силах України такі плани мають?
<clears throat> Багато в чому буде тут показовий дві тисячі двадцять четвертий рік і як зараз будуть розвиватися події на полі бою, тому що, ну, знаєте, багато планів уже Збройні Сили України або змінили, або пришвидшили, ну, або а, деяким планам зашкодили, як то взагалі а, не підтримка України. Ну, я маю на увазі, що ми побачили це, що зрештою, як би там не було, Україна а, виборювала час для того, щоб отримати як мінімум цей пакет допомоги, і це вдалося. Далі ми не можемо виключати, що події можуть розвиватися за наступним сценарієм. Спочатку українським силам вдасться відбити ось цю активізацію російського наступу. При цьому я, звичайно, допускаю, що Росія може мати ще певні тактичні успіхи, і вони ще просунуться і будуть мати деякі результати позитивні для себе, але все ж таки це не закінчиться обвалом фронту і прориву, і значним заходом вглиб російських військ, вглиб української території. Далі можна очікувати, що за умови стабільного постачання і за умови, що в нас складеться все дуже непогано, коли ми отримаємо ще плюс до американської і британської допомоги чеську ініціативу снаряди, там Естонія закуповувала, і з'являться в нас додаткові системи П П О і літаки, тоді можна говорити про перехоплення ініціативи на тактичному рівні українськими військами і вже певні успіхи цього року. Тобто відвоювання позицій у ворога, у російських військ і перехід так, таку активну оборону навіть в контрнаступальній дії. І далі уже, скажімо так, те, що можна планувати, але воно поки що до кінця невідоме. Це безпосередньо ось цей контрнаступ, про який говорив радник з питань нацбезпеки президента США Салліван, якраз на цій конференції в Вашингтоні Financial Times Weekend, де він зазначив, що українська влада а, говорить про те, що готується до того, щоб у дві тисячі двадцять п'ятому році був можливий цей наступ. Тобто він посилається саме на представників нашої влади. Я розумію, чому про це говорять. Про це говорять для того, не тому, що хтось хоче щось оголосити, чи не тому, що хтось хоче якісь помилки вчинити дві тисячі двадцять третього року, оголошуючи певні дії. А про це говорять тому, що потрібно запевнити партнерів, що Україна готова до боротьби, готова її продовжувати за умови стабільної підтримки і за умови того, що допомога буде надходити і буде збільшуватися, зростати. Тому що в іншому випадку, якщо про це не говорити і якщо не допускати, то ситуація, ви розумієте, може дійти до позиційної війни і як наслідок до замороження конфлікту.
Ми пам'ятаємо заяву, до речі, з минулого тижня, що змістовні переговори можуть розпочатися не раніше, ніж у другій половині двадцять п'ятого року. Про це економіст сказав замначальника ГУР Вадим Скібіцький. Тобто, бачите, з одного боку у нас така, такі заяви, інформація про український контрнаступ, з іншого боку, навіть ну, плюс-мінус конкретна дата є, друга половина наступного року, що можливі переговори. Що має бути підґрунтям до таких перемовин?
Я не бачу тут жодних суперечностей через те, що навіть пан Скібіцький конкретизував, що треба мати сильну, сильні умови, тобто з позиції сили підходити до переговорів. Про сильну позицію за столом перемовин говорять і наші американські партнери. Доволі часто можна почути таке формулювання, яке вживається. Можливо, на нього менше звертають увагу, але я звертаю, тому що ці деталі важливі. Коли кажуть, що Україна отримує пакети допомоги для того, щоб мати можливість себе захистити і в майбутньому мати сильні умови за столом перемовин з Росією. Відтак, а допускається той факт, що на другу половину дві тисячі двадцять п'ятого року Україна може мати певні успіхи на полі бою, звільнити е, території, чи всі в межах міжнародно визнаних кордонів, чи в межах кордонів двадцять третього лютого. Тут поки що сказати важко, але давайте візьмемо за основу, наприклад, все. Ну тоді, звичайно, що це вигідна позиція. Але в нас, я скажу, що, звичайно, ось ця, ось ця заява, яку зробив пан Скібіцький, і те, про що можна говорити, це вона, в принципі, ну, синхронізована з думкою більшості наших партнерів. І, в принципі, ми точно ще не можемо сказати, як буде в другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Орієнтується тільки на те, що Росія просто буде певною мірою виснажуватись, і в неї буде закінчуватися запас танків тих же чи артилерії, і це призведе до того, що Росія буде готова. Але тут ще інший момент, наскільки партнери Росії будуть виснажені або ні, і як вони будуть реагувати. Тому що ми бачимо, що Північна Корея допомогла Росії встояти вже зараз, коли в них був брак артилерійських снарядів. Іран допоміг, Китай допомагає технологіями і подвійного призначення, і обладнанням. Про ці, про це пишуть Reuters, Financial Times, багато західних медіа. І тому от наскільки ще Росії будуть тут підтримувати і допомагати, тому що, а що якщо будуть допомагати активніше, тоді Росія не дуже той виснажиться на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Але в будь-якому випадку активізація на фронті і можливі контрнаступальні дії, перехоплення ініціативи українських військ, вони можуть призвести до того, що Захід ще більше повірить в Україну і навпаки наростить підтримку. Тобто тут може піти і так, і тоді дійсно а, можливо, складуться умови або передумови для того, щоб якийсь переговорний процес на умовах України розпочинати.
Олександре, а є підґрунтя взагалі допускати, вважати, що Росія може виснажитися? Ми побачили за останні там півроку, коли не було допомоги від США, навпаки ситуацію, що партнери України виснажилися, ну так би мовити, та через те, що була затримка з допомогою. Зараз ми бачимо результат на фронті, про ситуацію на фронті далі поговоримо. Але тим не менш, коли звучить ця фраза, що Росія може виснажитися за ці роки, ну в це якось вже й не віриться.
Росія не змогла скористатися моментом, поки у нас були складні умови, поки виснажувались українські сили і поки ми не отримували допомогу від США, що, очевидно, свідчить, свідчить про слабкість їхніх позицій. Тому що якби вони а, були настільки сильні, впевнені, якби в них було все настільки добре, ну, я думаю, що вони б вже стояли під Києвом або були б вже в Києві, мабуть. Ну, і вже би захопили Харків там і більшу частину схід, сходу нашої держави, лівого берега Дніпра. Але вони не могли, не змогли цим скористатися навіть в момент ослаблення, суттєвого ослаблення української лінії оборони, українських навіть не лінії оборони, перепрошую, а сил оборони через важкі бої, через те, що ми недоотримували озброєння. Отже, таким чином і масштаби Росії, і можливості Росії, вона має ресурси, безумовно, вона має ресурси для продовження війни, але, в принципі, ці ресурси так само не є безмежними.
Давайте тоді от зараз ще й про ситуацію на фронті поговоримо. Яка ситуація в населеному пункті Архангельське і поряд з ним, і де зараз, можна сказати, найбільш напружена ситуація, де більш, е, найбільш такі важкі е, бої? І чи дійсно Росія, Росії вдалося окупувати ось ці села, про те, як пишуть про це аналітики?
Точно мені відомо, що там ідуть бої, і можна сказати про те, що це сіра зона, це точно. Ну, тобто там зараз за ці позиції йдуть дуже активні бої. Зрозуміло, що Росія прагне розширити свої, свою присутність там, вони прагнуть розширити плацдарм, який контролюють, і стабілізувати фланги, з яких, як вони думають, вони є вразливими. Тому природні, що намагаються просуватися. Безумовно, що це викликано ще й тим, що через, скажімо так, недостачу певних видів озброєнь довелося нашим силам зробити цей організований відхід на більш захищені безпечні рубежі, і тепер ворог отримав шанс там розширити свою присутність і просуватися. Але загалом, в принципі, це наразі є успіхи тактичного масштабу. Тобто це не є прорив оперативного рівня, і прорив оперативного рівня не допускається. Бачите, що зараз от якраз росі-, характер дій російських військ, він передбачає витіснення українських угрупувань якраз за допомогою таких флангових атак. Але це успіхи тактичного масштабу. Але для того, щоб вони переросли хоча б в оперативні успіхи, Росія буде активізовуватись, вони будуть продовжувати бойові дії тут, на Покровському напрямку, будуть активізуватися ще більше на напрямку Бахмутському чи Краматорському на Часів Яр.
І, скоріш за все, судячи по діях зараз на Куп'янському напрямку, там слід очікувати відновлення бойових дій після відносного затишшя, після відносного зменшення активності ворога, плюс Слобожанський і Харківський напрямки, певна активність ворога теж може бути. Тому ось так вони зараз розтягують фронт, намагаються розтягти українську лінію оборони, для того, щоб ми не концентрували свої боєприпаси на точках концентрації наступу ворога. А, ну, створюють для нас таку, скажімо, дилему з точки зору того, де збільшувати присутність наших військ, де може бути основний удар. Тому, ну, скажімо так, це створює певні додаткові е, ризики. Але я думаю, що якщо ми подивимося загалом на схід, то ось так буде виглядати активізація російського наступу, основні бої на Донеччині і все ж таки прогнозуються бої на Харківщині, вони не будуть носити основний характер, але з метою відтягування наших сил, то точно.
Італійське видання «Ла Републіка» з посиланням на джерела в керівництві НАТО написало про червоні лінії Альянсу. Нібито е, Альянс може втрутитися у війну в Україні, якщо Білорусь буде залучена до війни на боці Р Ф, або якщо Росія атакує країни Балтії, Польщу чи Молдову. Е, це можна оцінювати як такий плюс-мінус план, як більш рішучу позицію НАТО?
Безумовно, там ще є таке формулювання цікаве, вони говорять про обвал фронту та залучення третьої країни, ну маючи на увазі Білорусі. Цікаво, тому що про обвал фронту і дії Франції говорив і президент Макрон в інтерв'ю для The Economist, і він підтвердив для інтерв'ю для Tribune якраз в неділю. Свіже інтерв'ю його велике вийшло. Тобто суть в чому полягає? Суть полягає в тому, що якщо раніше для НАТО, ну зараз Франція ці дискусії пришвидшила, але загалом, якщо НАТО вже включається в цей процес, то це перехід багатьох червоних ліній. Тому що які були раніше? Тому що уявити навіть ще рік тому, що Альянс буде обговорювати, за яких умов можливе безпосереднє військове зіткнення з Росією, або що те потрібно буде робити для того, щоб захистити Україну, ну чи просування Росії далі, вторгнення в країни НАТО і тому подібне, чи дії на території Білорусі, це взагалі виключалося. Зараз воно все йде, і я думаю, що партнери зараз провели синхронізовану лінію завдяки, ну принаймні французький президент про це точно ствердив, обвал лінії фронту. От якщо б сталося, не дай Боже, так, що Росія обвалила нам фронт в районі Харкова, я думаю, що процеси введення військ, принаймні Франції, інших союзників, можливо, не під егідою НАТО, ця ідея, вона б точно значно пришвидшилася.